Хома, можна ти руку одгризу, блядь? Так.
Я схавав щось.
Я бачу топорик.
А як інвентар? А, вот ти! Я чорний!
Ти де? Вот ти!
Я чорний. Та ти даун, ти мені.
На, блядь. Ай, на що ти мене б'єш?
А на що ти мене б'єш?
На що ти мене б'єш?
Інвентар на яку кнопку? На Q?
Інвентар, е, я не знаю, чекай на...
Рація на Q, ні.
На ай, на ай, інвентар.
На яку?
У нас є рація!
Да-да, на яку, на яку, на яку?
У нас є рація, йоу!
Я знаю, тормоз, на яку?
Круто, у нас є рація!
А на I.
Ткань. Добре, я знайшов тканину, ще одну тканину.
Та ти пизди, пизди ці, блядь.
Я знайшов палку. Кого?
Ой, я, я м'ячик взяв. Назик, лови!
Чемодани? А, їх треба прям бити. <laughs> А, м'ячик! А де? А, все.
Вот м'ячик, вот.
М'ячик, м'ячик!
Ловиш, лови!
Я його... <laughs> Чекай, на яку кнопку? А.
Просто кидай.
На, м'ячик, вау, класно!
Ладно, похуй на м'ячик.
Все, хватить, пішли виживати.
Ну, логічно.
Блядь, давай, типа, ти не будеш спойлерити. Тут така випивка, тут, тут це ж типа як з Duty Free за п'ятдесят мілілітрів.
Е, а чого вона не тікає? Е, Назік.
А.
А, чекай, чому? Я майже його завалив.
Ти де, Хома? Я, я тебе чую, де ти? А, ти оленя хотів забити?
Пизди, пизди.
Давай, давай. А, у мене стаміни немає.
Я завалив. Nice, завалив.
Ти захерачив вже оленя?
Та й- а як, як його розібрати? А от.
Збираємо його разом. О, я шкіру з нього зідрав.
Я голову взяв його. Диви, голова! Погнали! О, зараз падає. В яку сторону?
Надіюсь на мене.
Брати зараз будеш.
<laughs> Мені на голову впало. Так, і... Я підняв, боже, просто тримаю колоду. А абориген! Абориген, блядь! Побіг він тут! Абориген!
О. А вот вогонь.
Як нам, наприклад, з цього...
Основний вогонь, нужний предмет. Я, я, я створюю. Тікай. Отут буде.
А як? Як його створювати? Я щось не поняв.
Та я роблю.
Ну ладно. А як мені викинути... Ні, що я зробив?
Що? А я наоборот, я розібрав його. Бля, я тупий. Грітися можна.
Ч- А як мені зажигалку з рук забрати? Що це?
А як мені поїсти? Диви, пташка на мене сіла! Ля. Імба. А як поставити м'ясо сюди?
Не знаю, сі. Або я підкинув листя.
Так, молодець, а.
Ще підкинув. Я ще підкинув листя, я молодець? Вау.
Я.
<laughs> Ти що, дебіл?
<laughs>
Оцю.
Я нажав.
Блін. А де всі інші люди?
Е, добре.
Чекай, у нас тільки ця стюардеса лишилась, де всі інші люди пропали?
Так, трупи позабрали трупи.
А нас лишили?
Да.
Це приємно.
Що, будуємо халабуду?
Та давай не тут тільки.
Але як тоді нам. А так можна і на шкіру розібрати.
Що? Ти ж ти в костюмі стюардеси.
А ні.
Боже.
Зараз я тут оцей.
Дивись, я знайшов, я знайшов халабутку.
Я, я, я будую халабудку.
Так нам, якщо нам треба дві, або ну не одну точно. А, ти прям таку халабутку, ніхіра собі.
І тепер тільки отако носиш. На Є. Чик-чик-чик.
Чик, чирік, чик, чик. Все, халабуда готова. А, ні, ще одне. Камінчики позбираєш, місця нема. Де воно? У, а як туди? А вот двері. Ні, де двері? Як відкрити двері? А во! Назік, заходи. <laughs> О.
Як їх зарубати?
Що ти робиш? Не ламай будинок, шляпа ти дурна.
Я подумаю. Ти чуєш?
Вони.
Де? Бачу, бачу, біжить! Боже, їх тут троє.
Ми розберемось.
На, блядь! Гамно, на! Єбать, вона кричить, хума!
Пизди мене.
Я теж одну б'ю.
Повороти!
На, хуйня!
Що не повороти такі робиш, шняга?
На, блядь, тут жінки голі, боже, мені це подобається. Ладно.
Одне на тебе, друге на мене, шняга, ходи сюди, Лукашенко.
Я її, за... я її зарубав. На, блядь.
Ай, пизди! Шняга. Ой, що за...
На, блядь.
Нас, чмиримо.
Лупи, говно, лупи!
<laughs> З дерева впало, з дерева впало, з дерева впало.
Давай. Весна, по... Весна покаже, хто де сра, блядь. Ще одно! Але воно втекло.
Втекло, втекло.
У нас тепер появився новий друг Толік.
Половину хп мене нема, прикинь.
Ну, сфоткай Толіка просто.
Може, може закинь Толіка якось, отак посадити його якось.
<laughs> Толік кайфує, ля. Я зараз за Толіка притащу.
О, я щось якщо міг скрафтити. Піздець я скрафтив. Нахуя я це... Що? Я... Назік, я скрафтив палку. Я скрафтив... Ой, я скрафтив камінь, обмотаний тканиною.
Що наша?
Улучшений камінь.
<laughs> Улучшений камінь. А що він робить?
Улучшає камінь. Я їбу, блядь. А ти де?
Я, я тебе попередив, тому що я хороший друг.
Мене зараз він завалить, да?
Я не за цим дивився. Добре, я запризиваю.
Тупа тварина.
<laughs> Добре, що я все бачу, тому що ну, я, я дивись, де я.
Я зайнятий.
О, стоп, що? Блядь!
Я йому руки зламав, та.
Блядь!
У, їхні!
Ти да, це щось їхнє. Це типа цвинтар чи що це це?
Погнали, погнали, погнали. Роздовбаємо їхні, щоб вони.
Це може подарунок нам, це може подарунок нам, тому що вони поняв, вони ж аборигени, вони ж не знають, як з нами спілкуватися. Це типа їхній подарунок нам, да.
Ти долбойоб.
Череп. Ну, думаю, череп нам не потрібен.
З черепа можна зброю робити.
Тканина. Да, то я беру череп. <laughs>
Мені здається, що можна. Опа!
Тут багато череп... Оба! Це охранник...
Давай, давай.
Ох, та їх тут багато!
Їх багато!
Похуй, їбашим. Алло, аборигени, по одна... Ого, він похожий на ч- він похожий на, на мертву людину. З нього зуб випав.
У мене дуже мало хп, зараз здохну. Їх дуже багато.
Мене, мене б'ють, сука, от їбися!
Ми зараз здохнемо. Я тобі допоможу!
І я щас теж здохну! Мені погано.
Завалив одного. Де ти?
Я другого теж вбив, але ну, в мене мало хп.
Чую ще. Десь в лісі.
Зуріка. А, то цей живий просто.
В лісі шняга.
На.
Що? Як, як він живий?
Я живий був просто. Тут якась тваринка дуже дивна.
Хойц! Ну зараз сюди.
А, це цей тваринка динозавр побіг до тебе, ля-ля-ля. Диви яка.
Ти ідіот, він мене зараз вб'є. <laughs> Тваринка динозавр, що?
Я не можу по ньому попасти. Ну це така, що Комаров, Комаров про неї, Комаров про неї знімав.
Ге... Оце не гекон, а. Да, в Індонезії.
Це як вона називається?
Варан, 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 варан.
Варан, да-да-да. Ну це тваринка динозавр, по факту.
Вони тута.
Удачі.
Я дома вже.
Я, так, я, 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 я ще погуляю тут.
<laughs> Я чую, як вони тупо. Я замерзаю. Треба костер зробити дома.
Я думаю, це найкраща ідея, щоб робити якось. О! Толік!
Що ти робиш? Зараз хату розламаєш, ідіот.
<laughs> Я з нього м'ясо добув. А їх тут двоє, а я один.
Ти де?
Було б чесно, якщо б ти теж вийшов, я під домом прям. Мене, мене їбашить.
Ти я теж.
Я low H P, я low H P. Забий її, блядь! Феміністка на... Мене убили.
Сідаємо до хати, до хати.
Я здох. <laughs> Я здох. Я підняв все. <laughs> І далі їх буду вбивати. О, я все low H P. Я все їх ріжу. Я забив феміністку. Я забрав неї зуб.
Шляпа, ти тупа. Завали.
О, не плакай.
<laughs> Хто шебель щеголики?
Туда. Забігай, забігай, ні, це буде безкінечно, тікай в домик. Все, спадки, спадки, да-да, все, ну його нахер.
Лягаємо банькати. А ти тепер чорний, <laughs> ти тепер чорний. Ми двоє чорних.
А що?
Міняються скини, походу.
Обідно.
Ми не можемо заснути. Засинай!
Так я засинаю.
І за того, що холодно, ми не можемо заснути, да? Да, нам пизда, ми зараз здохнемо. Все, ми гріємося.
Мені це... Вони хочуть нас домик, вони хочуть грітися, давай я то їх пущу.
А двері не відкриваються. Погнали, трошки провідаємо їх.
На. Ха, лошара, блядь.
Куди ми ліземо? Куди ми ліземо?
Толіку другого знайшли.
Ну дивіться, пацани, дві, дві ночі ми що, вижили, да?
Що?
Дві ночі ми.
Дві ночі ми прожили і вбили, ну, як мінімум, сім аборигенів.
Е, скількох? Один.
Ну, десь сім.
Два, три.
Так ні, ми там ще вбили десь чотирьох.
А, ну да, так що це рекорд, я думаю, ніхто його не поб'є ніколи, ніхто так професійно не зіграє.
В Толіка появилось багато друзів.
Е, тепер наш новий син Толік має <laughs> багато друзів.
Ні, Аркадій. А, стоп, Толік це наш друг, а наш син його вкрали, ти не забувай. Нам, <laughs> нам ж треба знайти та похуй вообще, да?
Та пофіг на Аркадія. О, я на літачку, так що все, чекайте, серія вийде колись, а ви не знаєте, коли це знімається, тому все, чікі-піки.
Якщо ви хочете продовження, пишіть в, комен... в коментах, що Хома, типа, ну, гнила людина.
А сто процентів всі хочуть продовження, тому завели їбало.